Запам'ятайте наші імена чи позивні, кому як зручно, не всі із нас надягнуть ордена, когось на цвинтарі проводять гучно, когось запишуть, безвісти пропав, а хтось беззвучно дивиться у стелю. Така в нас доля, так Господь нам дав у цій війні відстоювать оселю. Ми боремося не за ордени, не за звання, посади й привілеї. Ми боремося за дитячі сни, за те, щоб навесні цвіли алеї, за спокій мам, за сміх онук, за батьківську скупу сльозину. Вітчизна, не пустий нам звук, ми захистим її в лиху годину.